Горілка без міри і дев'ять ударів ножем. Напередодні на вулиці Валківській у Подільському районі був вбитий господар приватного будинку та покалічена його дружина. Столичні міліціянти затримали підозрюваного у вбивстві. Подробиці у викладі Юлії Кирієнко.
Вечір вихідного дня сімейна пара проводила у колі найближчих друзів. У гості завітав давній приятель чоловіка. Під смачну їжу гріх і чарку не перехилити. Тільки господарі будинку не счулись, як, перебравши оковитої, гість порушив теплу атмосферу, розпочав сварку. Кульмінація – ніж і закривавлена кімната. Як господиня не намагалась припинити бійку, доля все вирішила за неї.
На повышенных тонах какой-то был разговор. Я же что, я не слышала же.
Дальше что было? Так, дальше что было?
Потом во- уже началась драка. Ворвались в коридор, да.
Он с ними?
А потом уже я увидела, что его жизнь угроза.
Так.
Я вмешалась. Мне, да мне хорошо досталось.
И вам тоже досталось.
Побачивши дев'ять ножових поранень на бездиханому тілі чоловіка, жінка зрозуміла, що залишилась вдовою. Прийшовши до тями, зателефонувала батькові, який і викликав міліціянтів. Агресивний гість втік із місця пригоди одразу після скоєного.
Після проведення оперативно-розшукових заходів працівники карного розшуку вже наступного дня затримали підозрюваного. Ним виявився ніде не працюючий киянин.
Наразі затриманий перебуває у міліції. За неспроможність контролювати свої емоції чоловік відповідатиме перед законом. Спокутуватиме провину вже за ґратами, адже йому загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі за умисне вбивство. Юлія Кирієнко, телеканал «Київ».